Давайте подивимося, що чекає близнюків в лютому місяці двадцять шостого року. Я близнюк теж. Гороскопи в нас ще не були в інстаграмі, так? Так, ну що, близнюки, фінанси. Фінансова карта, повні кубки. Карта вказує на те, що стабільність в цьому місяці буде. В когось процвітати, в когось доходи можуть піднятися, в когось по роботі коло, яке вас оточує, дуже хороше, прям як родинне коло. Це можуть бути підвищення, це можуть бути стабільність, яка теж росте. Ну, коротше, на фінансах три кубки, повні кубки. Карта вказує, стабільність для близнюків присутня в лютому місяці. І щось, можливо, відсвяткувати, зустрітися з якимись, можливо, друзями, партнерами, там, з ким ви там, можливо, бізнес ведете, або, можливо, це колеги, щось відсвяткувати, підняти келихи, можливо, комусь зарплату піднімуть. Так. Сильна натура, сильна натура. Ви знаєте, близнюки, знаю по собі, ми сильні натури, тому що ми будемо працювати до упада, а ми будемо отримувати похвалу, фінансову стабільність, ми будемо намагатися терпіти навіть переломні моменти, але прикладати терпіння, силу, зусилля. Тому працьовитий місяць, по-перше, будете працювати, а по-друге, він буде стабільний. Давайте, бо в мене хвилини кінчаються. Так, кохання. Ой, пристрасть. Лицар жезлів. Ну, почнемо з того, що не буду описувати всі, бо в мене тут хвилини. Почнемо з того, що це карта стихія вогню, це карта в чоловічому лиці, це карта до когось хтось з дорогою, зустріч, пристрасть, тяга, признання, спал кохання, знайомство. Ну, коротше, в плані кохання це можуть бути знайомства, зустрічі, пристрасть, тяга і тому подібне. Коротше, місяць принесе вам, можливо, чоловіка на поріг, знайомство, або чоловіка, якого ви чекаєте, де він, можливо, на відстані. Здоров'я. Так, тихо, тихо, здоров'я, здоров'я, король жезлів. Для мене карта по здоров'ю – це сильна, міцна карта. Тобто лютий не принесе нічого такого, що зробить вас такою слабенькою, знаєте, ніякі там загрози, ніякі органи, нічого такого. Ну, можуть бути походи до лікарів, тому що король жезловий – це розумна карта розумного чоловіка, жінки, це може бути навіть лікар, можливо, це походи будуть до лікарів, але загрози здоров'ю не бачу. Так, фінанси ми подивилися, робота. Фінанси ми подивилися чи роботу? Роботу чи фінанси? Так, сім'я. Ну, в сім'ї баланс. В кого нема балансу, є час в лютому місяці налагодити цей баланс. Так, чоловіки, там День Святого Валентина, не забувайте про своїх жінок, балансуйтеся якось, знаєте, а то все як у вас, як все як з пустого в порожнє. Тобто не переливайте з пустого в порожнє, старайтеся якось балансувати, в одну чашу якось його все зливати, розумієте?
Дім. А в домі підвішений стан. Ну, коротше, в кого бардак, наведіть порядок. Ну, так скажу, як, як я це бачу. От у мене, якщо повішений падає, то у мене бардак. Ну, в принципі, у мене зараз собака, в мене і так бардак. Якби я там не хотіла сказати по-іншому, я не навожу там карту інстаграмну а, картинку, але в кого бардак в голові, приведіть. В кого бардак в хаті, приведіть в порядок. Бардак в голові, йдіть погуляйте. Прийдіть з прогулянки, наведіть порядок в хаті. Вимийте душу і тіло і не будьте в підвішеному стані. Знаєте, підвішений стан, він приводить в апатію, в депресію, проблеми зі здоров'ям, хронічні захворювання, плюс поганий сон. Вважати себе жертвою в лютому, ну, в плані сидіти вдома, вважати себе жертвою, це теж неправильно. Тобто діти, діти, карта дороги падає. Ну, можливо, поїдете до дітей, можливо, діти до вас з дорогою. Взагалі, карта така, знаєте, руху. Проводьте більше часу з дітьми, рухайтеся більше, можливо, поїздка з дітьми, а, можливо, налагодження стосунків міцніше. Боже, у мене вже чотири хвилини. Ну, в цілому, близнюки можуть бути в оточенні рідних, близьких, колег, хороше оточення. Щось святкувати, піднімати келихи, отримувати заробітну плату, отримувати стабільність, отримувати фінанси. В роботі може бути ріст, ви будете силу прикладати, зусилля, терпіння, все на світі, але рік, фу, місяць буде працьовитий. До вас хтось з дорогою, можливо, знайомство, зустріч, кохання або чоловік, який, можливо, військовий, він до вас в відпустку. А стосовно здоров'я нічого поганого, а от в сім'ї треба навести баланс, а в будинку треба навести і в серці, в душі порядок. Не будьте жертвою, будьте сильною, будьте роботящою людиною. Плюс дороги можуть бути. Ну і під кінець місяця апатія, депресія, небажання щось робити, тому і підвішений стан тут присутній, і помірність з часом все. І наче і рухайтесь, наче і... От робота, стабільність так, почуття так, здоров'я так, а от дім і закінчення місяця, це, знаєте, якийсь такий депресивний, коротше, мінус. Так що у близнюків буде все на висоті. Ну, як близнюки, сьогодні вони в настрої, завтра вони без настрою, сьогодні в них все добре, завтра в них теж все добре, ну, в принципі, в них завжди все добре, а апатія, депресія десь береться. Тобто, наче і близькі, рідні рядом, і, коротше, спішу, бо часи. І, і, і так добре, і так добре, а по суті сіли і ви опять в депресії. п'ять хвилин в депресії, п'ятнадцять хвилин ви смієтесь, потім знову двадцять хвилин ви в депресії, потім ви лягли спати, потім ви встали і ви вже роздратовані. Тому краще виходити з підвішеного стану, краще чимось займатися. Всю силу треба вкладати зараз в роботу, фінанси, стабільність, щоб ці кубки наповнялися.